Привіт, друзі! Мене звати пані Настя. І сьогодні ми з вами зробимо дуже цікаву руханку. Ми сьогодні з вами попадемо в джунглі, в казкові джунглі. Дивіться, в мене тут сховані якісь тваринки. Давайте ми з вами перелічимо, які саме це тваринки. Скажіть, будь ласка, хто це? Та, правильно, це слон. А хто заховався ось тут? Та, правильно, це тигрик. А це сховався? Молодці! Та, це лев. А хто виглядає ось тут? Такий дуже непосидючий. Правильно, це мавпа. Ви молодці. Ну, а хто ось тут сховався? Так, це зебра. Ви молодці. Ну і ось тут в нас виглядає величезний бегемот. Молодці. А хто ось тут виглядає з такою довгою шийкою? Так, це жираф. Ви молодці. А зараз ми з вами будемо перетворюватись на різних тваринок. І зараз ми перетворимось на левів. Леви в нас ходять на чотирьох лапках. І ми з вами будемо ходити вперед і назад. Так, чудово. А тепер спробуйте зробити це швидше. І назад. Круто! У нас вийшли дуже класні леви. А тепер ми з вами перетворимось на мавпочок, які дуже люблять стрибати високо вгору. Ми з вами присідаємо вниз, ставимо ручки ось так. І коли будемо стрибати, ми будемо витягувати наші ручки нагору. Давайте спробуємо. І раз, і ще два, і ще три, і ще два рази, чотири, і останній п'ять. Супер, дуже класні мавпочки. А для наступної вправи мені потрібна помічниця. Мені потрібен такий рожевий фламінго. Ходи, Юстинка, сюди. Це Юстинка, і вона мені допоможе зробити цю вправу. Ми з тобою зараз перетворимось теж на фламінго. Ми будемо витягувати ручки в сторони і стояти на одній нозі, як фламінго. Вони дуже люблять це робити. Спробуємо. Є, виходить супер. І іншу. І ще раз поміняли. Супер. І ще. Чудово. А тепер спробуємо ще зробити крок вперед. І ще вперед. І назад. І ще назад. Супер, молодець. А тепер ми з вами перетворимось на величезних слонів. Ми робимо великі-великі кроки. Ми робимо один крок. Супер. І розвертаємось, робимо інший крок туди. Є. І ще один раз.
Супер. І туди. Чудово. Дякую, Юстинка, що мені допомогла. Ти молодець, дуже гарно робила вправи. Молодці, друзі, ви дуже класно робили всі вправи. Ви чудові. До нових зустрічей!